Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що президент України Володимир Зеленський у неділю десятого грудня дві тисячі двадцять третього року взяв участь в інавгурації нового президента Аргентини Хав'єра Мілеі у Буенос-Айресі, про що повідомляють світові медіа. Це був перший візит українського лідера до Латинської Америки, і за оцінками аналітиків, Зеленський мав використати його з метою здобуття підтримки країн регіону, так, яка ця підтримка достатньо нам необхідна в контексті продовження війни, яку розпочала Росія проти української держави. Економіст за освітою, п'ятдесятитрирічний Хав'єр Мілеі здобув переконливу перемогу у другому турі президентських виборів дев'ятнадцятого листопада. Він загалом виступав з правопопулістичними позиціями і проголошував себе анархокапіталістом, про що нагадує Deutsche Welle. Водночас Мілеі балотувався на прозахідній зовнішньополітичній платформі і часто висловлював недовіру Москві та Пекіну, а також висунув пропозицію доларизувати економіку. Це достатньо позитивно для нас, що Мілеі висловлює такі негативні точки зору в бік Росії та Китаю. Зеленський зателефонував Мілеі невдовзі після виборів з поздоровленнями і виголосив вдячність за його чітку підтримку України, яку українці помічають та цінують. Мілеі, своєю чергою, запропонував, що Аргентина могла б провести саміт між Україною та Латинською Америкою, про що зазначає видання ей пі. І це могло б сприяти зусиллям України схилити країни так званого глобального півдня на свій бік у питаннях війни з Росією. Ще раніше у попередніх відеоматеріалах ми достатньо чітко обговорювали питання так про глобальний південь і про боротьбу за ці країни в контексті сфер впливу. У своїй риториці Зеленський часто представляв боротьбу України проти вторгнення Росії як опір неоколоніальній агресії, іноземному пануванню, що мало б мати відгук серед азійських, африканських і латиноамериканських держав. По дорозі до Буенос-Айреса Зеленський зробив зупинку у Кабо-Верде, де він провів зустріч з прем'єр-міністром країни Улісом Коррейа е Сілва, якому він подякував за підтримку резолюції ООН на користь територіальної цілісності України та обговорив збільшення експорту українського зерна до Африки, про що повідомляє видання The Guardian. Вже перебуваючи в Аргентині, Зеленський також провів телефонну розмову з президентом Франції Еммануелем Макроном, І про результати цієї розмови Зеленський повідомив в своїй соціальній мережі X, колишня Twitter. Загалом проінформував Еммануеля Макрона про розвиток подій на фронті і подякував йому за військову допомогу, яку надає Франція. Обговорили наші пріоритетні потреби і наступний французький оборонний пакет, який значно посилить вогневу міць України. І також в цьому пості були зазначені інші позиції в контексті перемовин з французьким лідером. Також, перебуваючи в Аргентині, Зеленський провів низку зустрічей з латиноамериканськими лідерами, про що він також зазначив у своїй соціальній мережі. Він, зокрема, зустрівся з президентами Парагваю Сантьяго Пеньєю, Уругваю Луїсом Лакальє Поу та Еквадору Даніелем Нобоа і подякував також їм за підтримку України в міжнародних організаціях та інші ініціативи, які спрямовані на допомогу нашій державі. Як зазначає видання Le Monde, інавгурацію також відвідали угорський лідер Віктор Орбан, король Іспанії, президент Чилі Габріель Борік та інші світові лідери. Ось така подія загалом трапилась у період десятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Я думаю, що це достатньо правильний візит, який зробив Зеленський до Аргентини, так як представника Латинської Америки, і ті переговори, які були там проведені з лідерами інших лати... країн Латинської Америки. І це є певний сигнал до того, що можуть бути перемовини з країнами глобального півдня, так, підтримка яких нам надзвичайно важлива в контексті тих подій, які ми спостерігаємо в Україні в останні два роки. Звичайно ж, мова йде про війну Росії проти нашої держави. Чим більше буде таких контактів, чим більше буде таких перемовин, тим є ймовірність того, що країни глобального півдня все ж таки визначаться своєю позицією у війні Росії проти України, і вона буде знову ж таки українською, ця позиція. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Ці відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!